У мене є певна слабкість до всього японського. Якщо ви слідкуєте за моїм інстаграмом, зрозумієте чому. Так само мене колись підкорив японський підхід в дизайні, бо вони завжди вміють поєднувати стиль, простоту і максимальну функціональність. З одного боку, японський дизайн часто асоціюється з мінімалізмом, простими кольорами, такими лаконічними формами та чистим інтерфейсом. Але це не зовсім мінімалізм. Їм вдається майстерно поєднувати простоту із великою кількістю контенту, і в цьому підході є чітка логіка та філософія. І у цьому відео ми розберемо... <laughs> Хекає мікрофон. Все, йди пока. І у цьому відео я розберу головні принципи японського дизайну та подивимося, що корисного ми можемо винести для своїх проєктів. Я Sasha, ти на каналі Свідомого дизайну, підписуйся, став лайк, тут багато корисного про дизайн. Цей стиль – це не просто візуальна естетика. Його коріння у дзен-буддизмі, який вчить бачити красу в простоті, балансі та гармонії. Тому погнали розбирати. Перше – це повага до простоти та чистоти. У японському дизайні мінімалізм – це не просто тренд чи стиль, а справжня філософія. Це про те, щоб залишати тільки найголовніше без надмірностей і створити атмосферу спокою та гармонії. Наприклад, сайт Muji. Їхній сайт має просту структуру, чистий фон, мінімум кольорів, акцент на продукті. Немає зайвих декоративних елементів, лише те, що потрібно користувачеві. Уяви меню ресторану, де є лише кілька страв, але вони ідеально приготовані. Ти не відчуваєш перевантаження і не губишся у виборі. Те саме і з дизайном. Коли немає зайвих елементів, користувач не втрачається і швидше знаходить, що йому потрібно. Що ми можемо взяти собі? Якщо щось не додає цінності, позбудьтесь цього. Дизайн має бути зрозумілим з першого погляду, без зайвого шуму. Не бійтесь прибирати красиві штучки, якщо вони не несуть користі. Збалансоване використання тексту. Текст – це ключовий елемент будь-якого інтерфейсу, і в японському дизайні він відіграє ще важливішу роль. Сучасна японська мова використовує три основних типи письма. І так, я гуглила і вивчала це. І кожен з них має значний вплив на дизайн сайтів. І хоча це може здатися хаотичним, насправді японці вміло поєднують ці стилі письма для досягнення максимальної ефективності. Давайте розберемося, як це працює. Наприклад, основна інформація передається кадзі, наприклад, в заголовках або кнопках для економії простору. Пояснювальні елементи та зв'язки між частинами речень пишуться хіраганою, а іноземні терміни та акценти подаються катаканою, щоб привернути увагу або надати технологічності тексту. Таким чином, вони використовують усі три типи письма, щоб створити баланс між зрозумілістю, змістовністю та акцентами. Кандзі виглядає більш серйозно, тоді як хірагана додає м'якості, а катакана – сучасності та динаміки. Також часто міксують японську мову з англійською. Японський дизайн, в принципі, часто звертається до своєї культури, використання каліграфії, традиційних візерунків або природних мотивів. Однак японці інтегрують ці елементи так, щоб вони виглядали гармонійно, а не штучно.
Каліграфія має потужний емоційний вплив завдяки плавним лініям, мазкам пензля та органічній формі символів. Тому використовується як емоційний акцент часто у заголовках, слоганах або ключових словах, щоб передати відчуття природності, руху та живої енергії. У сучасному U X U I дизайні каліграфія стала потужним інструментом, що допомагає створювати візуальне враження, викликати емоції та встановлювати зв'язок із японськими традиціями. На сайтах японських брендів, таких як Tatcha, каліграфія використовується для написання основних слів, що викликають асоціацію з традиціями та елегантністю. Що ми можемо взяти собі? Не боятися поєднувати традиційні елементи з сучасними рішеннями, щоб створити унікальний стиль. Ми можемо використовувати каліграфічні шрифти або елементи для акцентів, щоб надати тексту емоційності та підсилити його вплив. Японські дизайнери вміють гармонійно поєднувати каліграфію з сучасними елементами, створюючи баланс між традиціями та технологіями. Це додає дизайну унікальності та підсилює його ідентичність. Якщо ми додаємо культурні елементи, треба робити це обережно і з повагою до контексту. Вони мають підсилювати історію бренду, а не виглядати як випадкові декорації. Що ще? У японській мові немає курсиву, немає розділення на великі й малі літери, як у латиниці. Це створює певні виклики для U X U I дизайнерів, адже ці прийоми зазвичай використовуються для створення візуальної ієрархії та акцентів. Через відсутність курсиву чи великих літер японські дизайнери активно використовують кольори для виділення важливих елементів та побудови ієрархії. Вони застосовують контрастні або яскраві кольори для привернення уваги до заголовків, кнопок і ключових слів. Також замість курсиву або великих літер японські дизайнери часто грають із товщиною шрифтів, щоб створити візуальну ієрархію. Вони виділяють важливі елементи за допомогою жирного шрифту, а менш важливі за допомогою легших. Окрім цього, однією з ключових проблем японського U X U I дизайну є обмежений вибір шрифтів для японської мови. Це пов'язано з тим, що створення шрифту для японської мови – це надзвичайно складний і ресурсозатратний процес. Через обмежений вибір шрифтів японські дизайнери часто віддають перевагу простим і нейтральним шрифтам. Хоча насправді використання таких простих шрифтів навпаки часто робить дизайн більш легким для сприйняття, бо вони забезпечують хорошу читабельність і є стандартом на багатьох платформах. Але оскільки деякі шрифти можуть все ж таки виглядати простувато в деяких стилях, японські дизайнери часто додають численні графічні елементи. Іконки, ілюстрації, анімовані банери, вони доповнюють текст і створюють більш живий та цікавий інтерфейс. Японські сайти часто містять багато тексту, але вони вміють правильно його подавати. Короткі речення, зрозумілі списки, чіткі заголовки. Це допомагає зберігати читабельність навіть при великій кількості інформації. Через використання канзі японський текст часто виглядає щільно, тому дизайнери приділяють велику увагу відступам та простору між рядками, щоб полегшити читання. Ієрархія через колір. Японський U X U I відомий тим, що використовує кольори не для прикрас, а для створення чіткої ієрархії та допомоги користувачам у навігації. І замість яскравих кольорових блоків японці часто, не завжди, використовують відтінки одного кольору або приглушені пастельні тони. Наприклад, подивимося на японський сервіс Cookpad, японська платформа рецептів. Вони використовують м'які, теплі відтінки замість яскравих кольорів, щоб створити дружню та затишну атмосферу. При цьому основна увага залишається на контенті.
Аналогія: уяви книжку з маркуванням важливих моментів. Якщо все підкреслено червоним, очі просто пливуть. А якщо один важливий блок виділений кольором, а решта приглушені, твоя увага концентрується на головному. Що можемо взяти собі? Ми можемо використовувати кольори, щоб підсилити ієрархію, а не перевантажити дизайн. Відтінки одного кольору або м'які пастельні палітри допоможуть створити візуальну гармонію. Фокус на функціональність. Японський U X U I завжди орієнтований на зручність і практичність. Це про те, щоб дизайн був зрозумілим з першої взаємодії, без зайвих кроків і плутанини. Наприклад, застосунок, який популярний в Японії, має максимально простий інтерфейс. Зручні кнопки, чіткі іконки, інтуїтивна навігація. Він був створений так, щоб люди будь-якого віку могли легко зрозуміти, як ним користуватися. Аналогія. Уявіть, що ви шукаєте ключі в сумці, забитій різними речами. Це хаос, стрес, а тепер уявіть, що в сумці є лише найнеобхідніше – гаманець, телефон та ключі. Ви миттєво знаходите те, що потрібно. Що ми можемо взяти собі? Ставити функціональність вище форми. Інколи краще зробити дизайн простішим, але інтуїтивно зрозумілим, ніж захоплюватися красивими, але дуже складними рішеннями. Наступна характеристика – це динаміка та експресія через мазки пензля. Мазки пензля в каліграфії додають дизайну відчуття руху, динаміки та експресії. Вони можуть підсилювати візуальний ефект і створювати відчуття енергії в інтерфейсі. Мазки використовують як декоративні елементи, що додають руху на сторінці. Вони можуть обрамляти контент або створювати фокус на ключових частинах дизайну. Наприклад, на сайті японського ресторану можна побачити мазки пензля, які створюють ефект, ніби сторінка написана вручну. Що можна взяти собі? Можна також додавати мазки пензля як частину дизайну: фони, підкреслення, декоративні акценти для створення руху та експресії. Далі, порожній простір – це не порожнеча. У японському дизайні білий простір відіграє дуже важливу роль. Він допомагає структурувати контент, акцентувати увагу на головному і створює відчуття гармонії. Наприклад, сайт Uniqlo використовує багато білого простору, щоб продукти були в центрі уваги, а користувач міг легко сконцентруватися на виборі товару. Давай аналогію. Уяви, що ти читаєш текст на аркуші, де майже немає полів. Це важко для очей. А якщо є відступи та порожній простір, сприймати інформацію буде легше. Що ми можемо взяти собі? Не боятися залишати порожній простір. Він допомагає користувачам фокусуватися і полегшує сприйняття контенту. Також у японському дизайні часто поєднують новітні технології з теплими емоційними елементами. Це про те, щоб створювати досвід, де технології не лякають, а допомагають. Наприклад, застосунок Pokemon Go – це класний приклад поєднання новітньої ей ар-технології з теплими емоціями дитинства. Він поєднує технології з ностальгією та захопленням. По факту, це як високотехнологічний гаджет, який має теплий дружній дизайн. Він не виглядає страшно, викликає відчуття «я хочу цим користуватися». Що ми можемо взяти собі? Додавати теплоту в дизайн. Це може бути анімація, ілюстрація, теплий колір або дружній текст. Люди хочуть відчувати, що технології – це про них, а не про холодні алгоритми. Хоча японські сайти можуть здаватися інколи перенасиченими, вони завжди мають чіткий потік інформації. Контент подається так, щоб користувачі могли швидко знаходити головне і не губитися.
Що беремо собі? Структурувати контент так, щоб він мав логічний потік від найважливішого до додаткового. І останнє – це зв'язок з природою. Японський дизайн завжди мав особливий зв'язок з природою, бо одна з ключових тенденцій – це запозичення природних мотивів, де дизайнери інтегрують елементи природи в візуальне середовище інтерфейсів. Фотографії природи, лісів, гір, сакур або японських садів використовуються як фонові зображення або ключові візуальні елементи на сайтах. Це додає дизайну відчуття спокою, гармонії та натхнення. Ми можемо використовувати фотографії пейзажів і для фону, можемо додавати природні зображення у банери, заставки для створення атмосферності. Ми можемо відтворювати сезони через зміну фотографій. Весна – це сакура, літо – зелені пагорби, осінь – червоні клени, зима – засніжені гори. Ми можемо додавати в свій дизайн ілюстрації квітів, рослин чи тварин, що підкреслюють зв'язок із природою. Вони можуть бути частиною композиції або окремими декоративними елементами. Також японські дизайнери часто люблять інтегрувати флористичні мотиви у кнопки, секції чи банери. Або японські дизайнери ще люблять застосовувати текстури, що імітують природні матеріали – дерево, камінь, вода, пісок. Або додавати кольори натхнення природою – кольори землі, зелені, піску, води. Це додає глибини та реалістичності дизайну. Це допомагає створити тактильний ефект навіть у цифровому середовищі. Отже, японський U X U I дизайн – це не просто про естетику, це про філософію балансу, логіку та функціональності. Вони вміють поєднувати мінімалізм із складними системами, створювати гармонію між технологіями та емоціями, а головне – робити дизайн максимально зручним для користувачів. Що ми можемо взяти для себе як таке summary? Використовувати білий простір не як порожнечу, а як частину дизайну. Робити логічну ієрархію, щоб навіть велика кількість контенту сприймалася легко. Виділяти важливе кольором, типографікою та акцентами, а не тільки розміщенням. Використовувати мотиви природи, каліграфію для витонченості, створення атмосфери гармонії та тепла. Додавати теплоту та людяність в дизайн, навіть якщо він про технології. Створювати U X, який буде не просто красивим, а інтуїтивним та зрозумілим. Японський дизайн вчить нас поважати простоту, мислити стратегічно і не боятися видаляти зайве. І це саме той підхід, який допомагає створювати не просто сайти чи застосунки, а продукти, які дійсно працюють. А що вам найбільше сподобалося з японського підходу? Давайте обговоримо це в коментарях, мені цікаво почути вашу думку. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступних випусках.